Привіт! Сьогодні покажу простий і дуже смачний трендовий сніданок з картоплі та яйця. Готується швидко, з доступних продуктів і чудово підходить для всієї родини. Для цього нам потрібно два яйця, сир, спеції, помідор, ковбаса, картопля за вашим бажанням. Картоплю чистимо та нарізаємо тонкими слайсами. Викладаємо на розігріту пательню з невеликою кількістю олії і обсмажуємо до м'якості та легкої рум'яності. Далі обережно розбиваємо яйця прямо зверху на картоплю. І тако вилочкою їх прямо перемішуємо зверху на картоплю, розподіляємо. Накриваємо кришкою і готуємо на невеликому вогні. Я його оберну зараз і потім чуть-чуть жовток піджариться, я знову оберну на сторону картоплі. Тепер додаємо начинку за смаком. Це може бути сир, шинка, зелень або овочі. Обирайте те, що любите саме ви. У мене це ковбаса, помідори, сир. І зараз будемо накривати другою половинкою. І готуємо ще кілька хвилин, поки все добре прогріється і сир підплавиться. Подаємо одразу гарячим сніданок. Виходить дуже ситний і ароматний. Він виходить дуже ніжний, дуже смачний, ви обов'язково мусите це спробувати. Він готується дуже швидко, легко і просто з доступних інгредієнтів. Це просто смакота. Готувала цей сніданок перший раз і, чесно, мені дуже сподобалось. Буду готувати ще, тому раджу і вам спробувати. А якщо сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Смачно вдома» та пишіть у коментарях, яку начинку ви б додали. Смачного! Усім до нових зустрічей! Па-па!